Шановні колеги, сьогодні для вас знаменна дата. Ви складаєте присягу на вірність народові України. Але я вважаю, ті, хто присутні зараз тут на складанні присяги, це ті люди, які виважено підійшли до вибору майбутньої професії, які виважено усвідомили, що стати на захист батьківщини – це обов'язок кожного, усвідомлюючого як чоловіка, так і жінки. Я бачу серед присутніх двадцять п'ять жінок, які теж вибрали для себе майбутню професію поліцейський.
Я, Кожевнікова Юлія Володимирівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Дотримуватись та законів України.
Людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові
Дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаюсь вірно служити українському народові.
Обов'язки.
Вітаю вас.
Служу українському народові.
З гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
З гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Вітаю вас.
Служу народу України.
Стати до строю.
Стати до строю. Гаманенко Ігор.
Я поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Олена Сергіївна, усвідомлюючи свою високу відповідальність та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити Україні.
Втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави і з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Поважати та охороняти права та свободи людини, честь держави.
З гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.